Що значить жити по-іншому? Жити по-іншому – це означає жити правильно, природно, а не тому, що ми живемо сьогодні. Уявіть собі, що двох людей загіпнотизували і навіяли їм, що ходити можна тільки на руках, тому що ходити на ногах непристойно. І ось, вони десять років мучаться, ходять на руках, і під кінець один із них запитує в іншого, точно такого ж бідолахи, цікаво, а чому нам не можна ходити на ногах? На жаль, зітхнувши, відповідає йому інший бідолаха, ходити на ногах неможливо. Бог і дав нам руки, щоб ми на них ходили. Якщо ми встанемо на ноги, оточуючі нас засміють. Ми ж із тобою культурні люди. Тож будемо нести свій хрест до кінця. Сучасні люди, які не вірять, що можна жити по-людськи, нагадують цих двох бідолах. Адже жити по-іншому можна. Причому зробити це простіше простого. Для цього не треба докладати жодних надприродних зусиль, треба лише встати з голови на ноги. Саме це виглядає так, перш за все потрібно перестати брехати собі та іншим. Не обов'язково одразу починати говорити правду. Для початку досить просто перестати активно брехати, особливо собі, бо самообман – це найнебезпечніший вид брехні. Отже, жити інакше – це означає жити по правді. У гуманістичному суспільстві люди будуть виховані на засадах правди та взаємоповаги. Тому вони зможуть бути цілком правдивими та щирими один з одним. На жаль, на нинішньому етапі розвитку цивілізації це ще неможливо. Ми не можемо дозволити собі говорити правду скрізь і завжди, у цьому випадку антигуманне суспільство негайно нас знищить. Все, що ми можемо зробити, це плекати істину у своєму серці, уникати активної брехні та говорити правду там, де це можливо. Зовсім не обов'язково голосно висловлювати свою думку скрізь і всім. Якщо ми бачимо, що ситуація не сприяє тому, щоб бути правдивим і щирим, потрібно просто промовчати, утримавшись від хибних тверджень. Це вже нехай маленька, але перемога над собою, після якої людина починає більше поважати себе. У гуманістичному суспільстві люди зможуть повністю уникати прямої брехні. Хоча в умовах нашої антигуманної цивілізації це поки неможливо, говорити неправду можна лише в крайньому випадку. Наприклад, для того, щоб зберегти життя, здоров'я та свободу, як своє, так і інших людей. У жодному разі не можна брехати з корисливих спонукань. Звичайно, деякі люди вважають, що переставши активно брехати, вони відразу ж втратять великі гроші, посаду та становище у суспільстві. Можливо, поки що ми живемо в рамках нинішньої деформованої цивілізації, так воно й буде. Зате людина, яка живе нормально, природно, набуває набагато більше, ніж втрачає. Адже жити по правді означає відчути безмежну духовну свободу, повернути собі радість життя і самоповагу.
По-друге, обов'язково треба навчитися терпляче і без ворожості вислуховувати думки інших людей. Це не просто, особливо якщо їхні слова та думки критикують безпосередньо нас самих. Можливо, думки цих людей видадуться нам помилковими. Адже якщо людина щось щиро стверджує та вірить у те, що говорить, це ще не означає, що вона говорить правду. Кожна людина може помилятися, головне, щоб вона не кривила душею. Щира помилка можна пробачити і не вважається брехнею, звичайно, не просто вислуховувати думки щодо себе, своїх близьких, власних справ та ідей, але це необхідно. Адже щирість – це палиця з двома кінцями. Якщо люди почнуть говорити те, що думають, але не будуть готові з повагою вислуховувати думки інших людей, між ними виникнуть серйозні конфлікти. При найближчому розгляді ця думка не витримує критики. По-перше, для того, щоб бути правдивим, зовсім не обов'язково висловлювати вголос усі свої думки. Якщо людина не говорить поспіль все, що їй спаде на думку, це зовсім не означає, що вона лукавить. Говорити неправду означає говорити те, у що не віриш сам, навмисно вводячи людей в оману. Найголовніше ж у тому, що людина, який вступив на шлях духовного вдосконалення, зовсім по-іншому ставиться до навколишнього світу і людей, що живуть у ньому. Тому, хто звільнився від згубного впливу антигуманного суспільства, не будуть властиві численні комплекси, страхи, негативні емоції і, що виникає з них, підвищена агресивність, вразливість і уразливість. Людина, яка любить істину, Бога і всі його творіння, не зможе думати про когось із ненавистю, заздрістю чи зневагою. Тому, хто відчуває гармонію цього світу, і на думку не спаде подумки чи словесно образити іншу людину. Сповнені чистих помислів люди зможуть відверто, без будь-якої напруги, сорому та страху висловлювати свої думки. Описана вище гіпотетична ситуація стосується лише людей, вихованих справжнім гуманістичним суспільством, яке ще немає на планеті Земля. Зараз навколо нас панує зовсім інша обстановка, ми живемо у брехливому та абсурдному королівстві кривих дзеркал. Антигуманна цивілізація, що панує в сучасному світі, спотворила психологію людей, що живуть у ньому, в тому числі і нашу з вами. Тому слід бути вкрай обачним і обережним, висловлюючи свою думку в присутності інших осіб. По-перше, навіть за ідеальних намірів, ми, будучи людьми далекими від досконалості, можемо помилитися і сказати зайве. А по-друге, наші співрозмовники можуть неадекватно сприйняти та неправильно витлумачити навіть найкращі та правильні наші слова. Все залежить від того, хто, кому, що, коли і як говорить. Тому, якщо людина має сумніви щодо необхідності висловлювання тих чи інших своїх думок, їй краще промовчати.
На сьогоднішній день це найрозумніша і найчесніша з усіх можливих позиція, бо дозволяє зберегти гідність і не збрехати навіть у найнапруженішій і найскладнішій ситуації.